Навряд це можна назвати життям. Її існування повністю залежить від нього. Але хто вона? Маленька беззахисна пташка в клітці? Чи справжнє чудовисько? Привіт! Сьогодні ми слухаємо книжку, народжену в Україні. Я мушу жити. Автор Євгенія Петрікова. Читає Додо. Якщо закрити очі, я досі бачу море. Ніжний вітерець пестить моє обличчя. Відблиски сонця на хвилях сліплять очі, та я все одно вдивляюсь у горизонт. Я обрала найкрутіший берег. Тут різкий схил закінчується прірвою. Хвилі шиплять і лускають, б'ючись об валуни на березі. Ще трішки, і я зможу втекти. Та це лише спогади. Сирі кам'яні стіни, темні штори, що закривають сонце у загратованих вікнах. Тепер це моя реальність. Морок поступово огортає кімнату, проникає все глибше під шкіру, ще трохи і добереться до душі. Звісно, якщо вона є. Та це важко. Просто сидіти в кімнаті і чекати, доки він не прийде. А ще холод, крижаний холод, що пронизує усе єство, від якого не врятує жодна ковдра, жодні обійми. Мені завжди холодно, наче тіло застрягло у вічній зимі. Іноді я просто годинами не рухаюсь, чекаючи на нього. Мій чоловік став для мене усім. Знаю, що без нього я не виживу. Хочу побачити його і водночас боюся того, що буде після. Ти мусиш жити. Макс завжди каже так, коли я сумніваюсь, чи правильно ми чинимо. Варто лише раз почути, як ці слова злітають з його вуст, і я одразу починаю вірити у сказане. Я повинна слухати Макса. Він завжди правий. Всі дзеркала у будинку давно розбиті. Спершу мені було важко звикнути до нового вигляду. Тепер, вдивляючись у потріскане скло, я не відчуваю нічого. Не те, щоб я змирилась із собою новою, радше не вважаю побачене власним я.
Ніби я спостерігаю десь звіддаля за героїнею фільму жахів. Тільки це не фільм. Він не скінчиться за кілька годин. А колись я була красунею, мала м'яку світлу шкіру й довге русяве волосся. Максу завжди подобалось гладити моє волосся. Тепер воно майже випало. Останні пасма слиплись від засохлої крові і ледь-ледь прикривають мозок, що проглядає крізь дірку в голові. Все важче вдається не помічати, як змінився його погляд. Раніше він так не дивився на мене. В його очах відчувалась неймовірна ніжність. Я потопала в них, наче в океані. Макс удає, що все гаразд, що я йому подобаюсь, та я бачу, що він бреше. Океан давно висох. Він перетворився на липке смердюче болото. Те, що він відчуває зараз, важко назвати коханням. Це більше схоже на одержимість. Вчора під час вечері я бачила відразу на його обличчі. В такі моменти він завжди відвертається, а вчора не встиг. Звісно, Макс якось намагається мене розвеселити. Хоч усі спроби марні, він не здається. Нещодавно приніс маленьку майну у клітці, щоб я не сумувала. Пташка не дивиться на мене. Вона нажахана й мовчить. Певно, це місце здається їй пеклом. Як я тебе розумію. Підходжу до клітки і намагаюсь відчинити дверцята. Це важко, враховуючи, що моя ліва рука зламана настільки, що вивернута за спину, а з передпліччя стирчать кістки. З правою все більш-менш нормально, однак за добілими м'язами все одно важко рухати, а вивернута шия не дозволяє дивитись під правильним кутом. Мені теж тут не подобається, але у нас немає вибору. Пташка дивиться на мене своїми очима намистинками, а потім лопоче крильцями і відскакує в інший бік. Хоча я простягаю до неї руку, всохлі тоненькі фаланги пальців роблять долоню схожою на павучі лапки. У тебе є вибір. Хапаю нажахану майну і затискаю її в руці. Пташка спочатку пручається, та ці спроби марні. Навіть моє задерев'яніле тіло сильніше за її потуги і, врешті-решт, м'якне. Її крильця опускаються, а маленьке серденько більше не б'ється. Я врятувала її, принаймні ненадовго.
Цок-цок, цок-цок. Годинник клацає на стіні, дзичить, наче огидна набридлива муха. Тільки завдяки йому я знаю, що час іде. Нічого ще не скінчилось. Пташка лежить у клітці, піднявши догори лапки. Її очі намистинки вдивляються у пітьму. Тепер вони стали її частиною. Цок-цок, цок-цок. Довбаний годинник зводить мене з розуму. Вже 7:00 вечора. Макс запізнюється. Він завжди приходить о 6:00. Ось у чому справа. Чому його немає? Де він? Нарешті відчиняються вхідні двері. Все голосніше лунають кроки. Я підхоплююсь і завмираю на місці, коли він заходить у кімнату. Наші погляди зустрічаються. «Вибач», – промовляє спокійно. «Я запізнився». Підходить ближче і обережно обіймає мене. Ця обережність мене розлючує. Він боїться, що я розсиплюсь, якщо затисне сильніше. Ти як? Я чекала. Шепочу, адже голосно говорити важко. Щось сталося? Були деякі проблеми. Він замовкає на мить. Та все вирішилось. А що з Майною? Підходить до клітки. Я її звільнила. Ти виходила на вулицю? Ти ж знаєш, що не можна. Зупиняється, коли бачить тендітне пташине тільце. Я розберусь. Хапає пташку та йде. Залиш її. Я її звільнила, чуєш? Намагаюсь крикнути, та все, що виходить, якесь неладне хрипіння. Макс виходить в іншу кімнату і зачиняє за собою двері. А я кричу, наскільки взагалі можливо, шкрябаю нігтями зачинені двері. Я знаю, що зараз буде. Він уже робив так раніше. За кілька хвилин він виходить з кімнати, тримаючи в руках ту саму майну, тільки живу. Її голова тепер погано тримається на зламаній шиї. Очі роздивляються навкруги, намагаючись зрозуміти, що сталося. Макс кладе пташку в клітку. Я мовчки плентаюсь за ним. Для нього я така ж, як ця пташка. Звичайна іграшка, з якою можна ось так легко бавитись. Життя і смерть тепер нічого не важать.
Навіщо ти це зробив? Що? Він відповідає, так наче нічого не сталося. Я врятував її. Підходить ближче і схвильовано торкається мого плеча. Тобі зле? Ой, я ж запізнився. Тобі треба швидше поїсти. Не хочу. Не змушуй мене робити це знову. Ти мусиш, інакше втратиш себе. Стискає сильніше моє плече. Я себе і так втратила. Навіщо ти це робиш? Навіщо змушуєш мене продовжувати це гидке існування? Максе, я вже давно померла. Благаю, дай мені піти. Ні. Він затискає пальці ще сильніше, а його очі поступово наливаються слізьми. Ні, ти жива, ти поряд зі мною. Все так, як і раніше. Я був винен у тому, що сталося. Я був винен і просто все виправив, розумієш? Справді думаєш, що все як раніше? Ти навіть не можеш дивитись на мене. Я огидна тобі. Це неправда. Я тебе ніколи не покину. Я сама стрибнула. Ні, це неправда. Ні. Я врятував тебе. Врятував наше кохання. Він відходить і хапається за голову, намагаючись заглушити спогади того дня. Я стрибнула, бо хотіла втекти. Нарешті мені вдалося сказати правду. Я хотіла піти від тебе, але ти ніколи мене не відпускав. Я думала, він розлютиться. Думала, що нарешті змогла розгнівати його, і, можливо, сьогодні все скінчиться. Яка ж я дурна. Минула лише мить, а Макс уже стоїть переді мною, впевнений, як ніколи раніше. Іноді мені здається, що це він мертвий, а не я. Від сліз не залишилось і сліду, хіба що очі червоні, червоні і божевільні. Не вигадуй, ти просто зголодніла. Дивиться у вічі. Ти мусиш жити. Знову ці слова. Не знаю чому, але не можу їм не коритися. Вони ніби наповнюють усю свідомість. І от я вже слухняно прямую за ним на кухню. Там, у кутку, лежить мішок. З нього по підлозі, наче сік стиглого винограду, розтікається свіжа кров. Вибач, я запізнився, бо довго не міг впіймати вечерю.
Вечеря. Так він це називає. Уникає неприємних слів. Я знаю, що у мішку лежить дівчина. Відчуваю її запах. Ще зовсім недавно вона була жива, адже я мушу поїдати свіжу плоть, аби продовжити своє існування. Ти мусиш жити, продовжує він і лагідно підштовхує мене до мішка. Тільки залиш трохи пташці, я її пізніше погодую. Я мушу жити. Від аромату свіжанини у мене з'являються нові сили. Рот відкривається під неприродним кутом. Він стає схожим на пащу невідомого чудовиська, що от-от розірве чергову жертву. З куточків, мов у скаженої, крапає слина. Так, я і є чудовисько. Я мушу жити. Ці слова, викарбовані у моєму мозку, раз по раз крутяться у голові пекельним калейдоскопом, ніби мантра, що дає сили робити це знову і знову, день за днем. Я повинна слухати Макса. Він завжди правий.